Всім привіт! В даному відео поговоримо, чому вам взагалі не потрібно входити в крипторинок та чому кожен блогер на даний момент активно просуває, піарить та продає власні курси по ф'ючерсах, хоча справді з даних курсів отримати дохід дуже важко. Мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Чомусь склалася ось така ілюзія, що крипторинок дуже простий в порівнянні з фондовим ринком або іншими ринками, і в нього великий об'єм коштів, і кожен зможе без проблем заробляти, хоча це зовсім не так. Я виділив наступні фактори, на які обов'язково потрібно зважати, якщо ви все ж вирішили вивчати крипторинок. Мабуть, головний аргумент, що я на даний момент готовий виділити, це великий об'єм ілюзій, які навішані завдяки різним проектам, в яких можна справді заробити, але в яких більшість користувачів, які входять в крипторинок вперше, вдруге або в загальному, їхня мета не так сильно вникати в крипторинок, вони в більшості випадків отримують великий мінус. Яскравим прикладом стають ті ж самі проекти STEPN, Walken або інші, хоча в даних проектах однозначно можна було отримувати дохід, але більшість користувачів залишилася в мінусі. І так само інвестиції в різні криптовалюти, які начебто повинні в майбутньому вирости, зазвичай в більшості випадків беруть один з прикладів, який надавав багато іксів, X10, X100 і так далі, і демонструють, що от дана монетка може також зрости, а може і не зрости. Відповідно, таких монеток мільйони і мільярди. І для того, щоб справді отримати дохід, вам потрібно детально вивчати кожен проект, моніторити його розвиток. В такому випадку тільки ви зможете отримувати дохід, але не потрібно складати певних ілюзій і розуміти, що цей процес не 5-10 хвилин. Вам потрібно реально виділити мінімум декілька днів для детального моніторингу проекту і розуміння, як в загальному проект розвивається, промоніторити всі соцмережі, в яких проект публікує певну інформацію, його детально дослідити, і тільки тоді з даного проекту потенційно можна отримати дохід. Але не в декілька кліків, як розповідають інші блогери. Наступне, що я можу виділити, це дуже сильну волатильність та маніпуляцію крипторинком. Якщо взяти для прикладу фондовий ринок, на даному ринку ви не зможете без проблем ось так маніпулювати, тому що є різні регулятори, які передбачають дані маніпуляції і відповідно оштрафують вас, тому ось тут не так все просто. Відповідно, в крипторинку, якщо у вас є велика доля ринку або просто великий об'єм певної криптовалюти, управляти даним ринком дуже просто. Відповідно, маніпулятор обов'язково буде використовувати дану перевагу для того, щоб отримувати дохід. Наступний фактор – це залежність крипторинку від фондового ринку. Крипта, звичайно, це більш ризикований актив, і інвестори під час ось таких складних економічних подій в більшості випадків інвестують в більш надійніші джерела, а власне це акції, облігації, боргові зобов'язання і різні цінні папери різних країн, в першу чергу це США.
Тому якщо в економічному просторі складна ситуація, інвестори зазвичай виходять з більш ризикових активів, а власне якими являється і криптовалюта, і переходять, звичайно, в більш надійніші джерела інвестицій. Із цього пункту, власне, випливає наступна особливість, що вам, окрім того, що потрібно моніторити весь крипторинок, до цього під'єднується також фондовий ринок та різні показники, які свідчать про економічну ситуацію у світі. Для прикладу, ті ж самі показники інфляції, рівня безробіття, показники різних великих топових компаній, і вам потрібно, власне, аналізувати дані фактори, враховувати очікування ринку і також враховувати дані показники і відносно цих показників відштовхуватися та робити власні прогнози, якщо це безпосередньо ф'ючерси, а якщо це спотова торгівля, тоді в даному аспекті все значно простіше. Фактор скаму проектів дуже актуальний для крипторинку, тому що власне децентралізація дозволяє створювати різноманітні проекти і відповідно відслідковувати різні транзакції, операції, мету в даних проектів дуже складно. Тому власне багато проектів створюється з єдиною метою – отримати дохід швидко та коротко, тобто побрити так званих хом'яків і зіскамитися. І даних прикладів на ринку дуже багато. Тому все ж потрібно ретельно підбирати проект, якщо ви плануєте в нього інвестувати, ознайомлюватися, і тоді вже можна приймати будь-які рішення. Якщо знову ж таки порівнювати з фондовим ринком, однозначно, власне, на фондовому ринку присутні проекти, які помирають на протязі невеликого проміжку часу, але відповідно це не так легко зробити, тому що присутні багато регуляторів, які будуть виясняти, по яких причинах ви, власне, збанкрутували, по яких причинах у вас стався касовий розрив і тому подібне. Тому в даному випадку не так все просто і не так легко, як на крипторинку. Наступний фактор – це доступність. Під даним фактором я передбачаю те, що для того, щоб робити певні транзакції в криптомережі, здійснювати операції на ф'ючерсах, інвестувати в певний проект, для цього нам потрібно декілька хвилин, наш смартфон, в деяких випадках документи, і все готово. Ми зареєструвалися на криптобіржі, отримали повноцінний доступ для здійснення будь-яких операцій і можемо приймати ті чи інші рішення з точки зору інвестицій. Це, звичайно, як і плюс, так і мінус. Плюс тому, що, власне, створюються додаткові бар'єри задля здійснення різних операцій, а до мінусів можна віднести те, що новачки, не обдумавши та без досвіду, інвестують в будь-які проекти, використовують ф'ючерси за надією, що завтра вони стануть мільйонерами і тому подібне. Тому дану особливість можна віднести як і до плюса, так і до мінуса, а власне вхід на фондовий ринок в Україні був не такий доступний. На даний момент присутні акції від Монобанку, де ми можемо в декілька кліків придбати акцію топової компанії, але по великому рахунку фондовий ринок це більш зрозуміло, і ми розуміємо, що таке акція, як її придбати, чому придбати акцію тієї чи іншої компанії. А от власне з крипторинком не так все просто та зрозуміло.
Отож, переходимо до ф'ючерсів та курсів, які кожен старається вам впарити. Все начебто виглядає дуже просто. Єдине, що нам потрібно передбачити, це в якому напрямку буде рухатися ціна, вгору чи вниз. І кожен блогер на графіку демонструє власні фігури, трикутники, шестикутники, гістограми і так далі. І разом з цим робить розумний вираз обличчя, начебто він щось аналізує. І відкривши будь-який графік, ми побачимо різні ось такі фігури, але ось тут є велике але. Нам потрібно обрати 4-годинний таймфрейм і уважно придивитися. Так, уважно, уважно. І що це у нас? Так, це всього-навсього жарт, але в більшості випадків аналітики аналізують приблизно ось так. Малюють різноманітні фігури, зв'язків яких з реальністю в жодному випадку немає, тому що багато змінних факторів. І відповідно крипторинок залежить, власне, не тільки від багатьох факторів, які присутні на крипторинку, а також від фондового ринку, від загальної економічної ситуації і тому подібне. І зв'язувати напряму даний графік з різноманітними фігурами в більшості випадків це безглузда тупа ідея, тому що зростання або падіння крипторинку в більшості випадків залежить від того чи іншого показника, для прикладу на фондовому ринку або показників певних компаній і так далі. І відповідно більшість фігур це просто мазня на графіку. Отож, якщо вам демонструють графік ціни з різними незрозумілими термінами, фігурами, поняттями і тому подібне, це нічого не свідчить. Це свідчить про те, що якщо ви новачок, вам легко будь-що продати, впарити, і відповідно ви і не зрозумієте, що це відповідно неробоча система і тому подібне. Я в жодному випадку не стверджую, що та чи інша стратегія працює або не працює, але в багатьох випадках вам дуже класно запудрюють голову і під виглядом робочої даної схеми продають вам курси. Чому, власне, ось так виходить? Все дуже просто. Насправді демонструвати великий дохід в ф'ючерсах не так складно. Для того, щоб продемонструвати ті чи інші ікси на будь-якій криптовалюті, наприклад, на ф'ючерсах, ми просто обираємо лонг і шорт, одночасно відкриваємо лонг, одночасно шорт на мінімальну суму, і в подальшому, коли дана валюта або зростає відповідно, або падає, ми можемо продемонструвати суттєве зростання, тому що в даному випадку відображаються тільки ікси і який дохід у відсотковому відношенні ми отримуємо. Відповідно, дані коефіцієнти, показники дуже легко отримати в декілька кліків, не витрачаючи великі суми. І в більшості випадків популярні топові блогери не демонструють, який реальний дохід вони отримують з ф'ючерсів. Вони тільки демонструють ось ці ікси, які вони отримали, але по великому рахунку, якщо б вони отримували реально даний дохід, або даний дохід вони реально оподатковували, без проблем їх можна демонструвати, тому що якщо ви сплатили всі податки, у вас немає що приховувати, відповідно, чому б вам не демонструвати весь реальний дохід? І ось тут на допомогу приходять наші улюблені курси. По-перше, якщо порівнювати їх напряму з ф'ючерсами, вони взагалі не ризикові.
І по-друге, якщо заохотити велику кількість людей, ми отримуємо дуже великий дохід. На перший погляд, якщо не рахувати, скільки можна заробляти з даних курсів, можна подумати, що це дохід невисокий, але все ж врахуйте, середня вартість курсу становить від 400 до 500 доларів, тож обираємо 500 доларів і множимо на кількість учасників на кожному з потоків. І ви здивуєтесь, наскільки це великі суми. Це вище 50 тисяч доларів в топових інфлюенсерів, які активно продають курси. І в подальшому виникає дуже логічне запитання: для чого вам продавати робочу стратегію, яка може генерувати вам сотні тисяч доларів? Знову ж таки, якщо цю робочу стратегію буде використовувати велика кількість людей, очевидно, що ця стратегія працювати не буде. І знову ж таки, в мене виникає запитання: якщо у вас присутня дана робоча стратегія, чому вам просто не збільшувати об'єм кожної операції і, відповідно, прямо пропорційно збільшити дохід, відповідно, збільшити ризики, але й дохід також. І вам тоді не потрібно продавати курси, над якими потрібно запарюватися, не розповідати вам ось ці басні, що ви заробляєте мільйони доларів з трейдингу, а просто отримувати нереально великі кошти, якщо ви на даний момент заробляєте, для прикладу, 10 тисяч доларів. В чому проблема знайти людину, яка готова інвестувати у вас і отримувати, для прикладу, 100 тисяч доларів, з яких частину доходу ви, звичайно, повертаєте інвестору. На болотах в Мордорі або Росії було популярно каперство, яке мега активно розвивалося декілька років, а в нас популярно криптоінфоцигани. Повторно нагадаю, що мета даного відео в жодному випадку не донести, що ті чи інші курси неефективні або та чи інша стратегія неефективна. Я веду до того, що потрібно аналізувати власноруч та обрати курси, які справді підійдуть для вас, та не жити в певних ілюзіях, що пройшовши даний курс, ви отримаєте нереальний дохід і крипторинок значно простіший, ніж фондовий ринок, ось тут багато бабла, кожен багато заробляє і так далі. Чи можна на фьючерсах заробляти? Однозначно, що так. Відкрийте рейтинг будь-якої криптобіржі, ByBit, Binance, Huobi і так далі. І ви зрозумієте, що для того, щоб отримувати досить непоганий дохід, вам, мабуть, потрібно входити в топ-1000 трейдерів світу. Вдумайтесь, топ-1000. Завжди аналізуйте та приймайте власні рішення. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.